Кіборги вистояли, не встояв бетон. Фраза, яка увійшла в історію разом із подвигом бійців України. Кіборгами українців прозвали так звані сепаратисти, які були шоковані, що живі люди могли так довго і стійко боронити будову Донецького аеропорту. В обороні цього об'єкта брали участь не тільки воїни, але й медики з волонтерами, що надавали допомогу та підтримку українським бійцям. Тому пам'ять присвячена усім, хто стояв за Україну в ті дні. За ініціативою самих кіборгів з дві тисячі вісімнадцятого року, шістнадцятого січня в різних містах України вшановувався День пам'яті захисників Донецького аеропорту. Боротьба за аеропорт Донецька почалася двадцять шостого травня дві тисячі чотирнадцятого року, коли сепаратисти і найманці захопили термінали аеропорту. Українські бійці того ж дня повернули контроль над летовищем, завдавши терористам нищівного удару. Бойові дії тривали до січня дві тисячі п'ятнадцятого року і закінчилися тільки після повного руйнування терміналів. Понад двісті українських бійців віддали життя за Україну, а п'ятсот отримали поранення. тридцятого січня дві тисячі вісімнадцятого року ен бе у ввів в обіг монету зі сплаву на основі цинку номіналом десять гривень захисникам Донецького аеропорту в серії Збройні сили України. Монета присвячена вшануванню мужності та героїзму захисників Донецького аеропорту, кіборгам, які обороняли його протягом двохсот сорока двох днів, що стало символом самовідданої боротьби за територіальну цілісність України. Кіборги – це перша пам'ятна монета ен бе у зі сплаву на основі цинку, перша пам'ятна монета ен бе у з недорогоцінних металів номіналом десять гривень, а також перша серед пам'ятних та ювілейних монет ен бе у тиражем один мільйон штук. На аверсі монети розміщено угорі ліворуч напис «Україна» півколом, під яким рік карбування монети дві тисячі вісімнадцятий та малий державний герб України. У центрі стилізовану композицію – дві чоловічі руки зі зброєю різних епох, що символізує захисників України різних часів. На дзеркальному тлі написи «За честь, за славу, за народ». Унизу ліворуч номінал десять гривень на стилізованому фрагменті щита, праворуч логотип банкнотно-монетного двору ен бе у. На реверсі монети розміщено стилізовану композицію із зображенням захисника аеропорту на тлі напівзруйнованої вежі, над якою майорить український прапор. Праворуч прострілена арматура з вертикальними написами «Кіборги», ю ей двадцять шість нуль п'ять дві тисячі чотирнадцять, двадцять один нуль один дві тисячі п'ятнадцять. Під час введення в обіход ен бе у розповсюджував монету за номінальною вартістю десять гривень. Середня ціна продажу на сьогоднішній день триста двадцять гривень. Більше цікавого про марки і монети в моєму телеграм-каналі. Підписуйся. Хочеш заробити на своє хобі? Пиши мені в особисті повідомлення.